Доброго ранку, рибаки! Сьогодні я вирішив половити на фідер. Місце це для мене знайоме. Тут я літом неодноразово ловив підлящика з лящем, тому сьогодні вирішив приїхати саме сюди. Зараз швиденько маркеримося, загодуємо точку і починаємо ловити. І так, я вже закліпсувався. Ну, в принципі, тут нічого такого складного, все легко читається. Тут на 32 метрах є бровка з твердим дном. Від неї я відступив 2 метри і закліпсувався. Зараз вам покажу. Глибина в місці ловлю десь 3 метри. Ось, грузик впав на дно. Зараз трошки протягнемо. Ось, впирається в бровку. Зараз буду закормлюватися. Багато кормити не буду. Поцеплю ось так. Ось таку невеличку кормушку. Закину 5 штук і буду починати ловити. Зараз вже холодно, тому не думаю, що її тут потрібно сильно кормити. Прикормку я замішував ще з вечора. Взяв пачку Fish Dream. О, була потяжечка. Взяв пачку Fish Dream IQ Yellow Bream і затемнив її пачкою IQ Super Black. Перед тим як замішував, пробив її через 2-мм сито, так як водичка вже холодна і крупна фракція тут не потрібна. Монтаж в мене інлайн, поводок метр. Була щойно потяжка. Перший заброс і вже була потяжечка. Можливо, рибка за шнура потягнула. Ну, продовження нема покльовки. Загодував я 5 кормушечок. Багато кормити не буду. Зараз ловлю. Зараз знайду, що я поцепив. Ось такою кормушечкою 20 грам. Є, друзі, рибка. Ах, погано. Дуже крута бровка, погано перекидати рибку. О, перекинув.
Ну, судячи по спротиву, то, скоріше всього, підлящик. А, друзі, подивіться, яка риба. Перша риба на гачку — це рак. А я думаю, що це таке легенькі такі потяжечки на квіртипа. Це рак, видно, підійшов. Ну, надіємося, що він там був один. Є знову щось на гачку. Ну, надіюся, цього разу не рак. Ні, рибка якась була. Стукає головою. Невеличкий підлящик. Є в нас, друзі, перша рибка. Ось отакий о маленький підлящик клюнув. Ну, рибка на точку підійшла, це вже радує. Клюнула вона на два мотилика. Зараз закину таку саму комбінацію.
Є рибка на гачку. Знову підлящик. Невеличкий. Але підлящик, бо трясе головою. Ось такий, друзі, підлящик. До речі, змінив гачок. Поставив 18-10 гамакасовський. Така більш лящова серія гачків. І поставив тонший поводок. До цього в мене стояв з 0,010 мм жилки, зараз поставив 0,08. Пробував ловити на комбінацію пінка з мотилем. Покльовок не було, на чисту пінку теж не було. Зараз саме краще клює на два мотилика. Так, відкривай рот. Обов'язково після того, як відцепили підлящика, потрібно весь слиз стягнути з повідка. Бо якщо він буде на повідку, то підлящик клювати не буде. Це вже провірено неодноразово.
Ось на опариш була покльовка, але без продовження. Є рибка на точці. Інтересується насадкою, але дуже осторожно. Є, друзі, рибка. До речі, клюнула вона на одну піночку. Знову невеличкий підлящик. Беру підсаку його все рівно, бо поводочок тоненький. Ну, цього разу спрацювала піночка. Як жадно заковтнув. Ось такі о. Так, поки в садок. Зараз знову закину на піночку. До цього на мотиля тільки були холості покльовки. А на піночку, як бачимо, засікнулося. Є рибка на точці. Видно, що цікавиться насадкою, але як вона осторожно бере. Навіть оця покльовка була ледь-ледь помітна. Вроді від підлящик трошки більший. Да, трошки більший підлящик. Ну, спішити не буду, поводочок тоненький.
До речі, щось не дуже на підлящика схоже. Ні, підлящик. А, він просто за плавник закинув леску. Навіть забагрився. За бік зацепився і вважала, що велика риба. Ну що ж, цікава сьогодні була рибалка. Правда, постійно потрібно було щось міняти. То рибка непогано відзивалась на чистого мотиля, потім кльов перестає, робиш зміну комбінації насадки, ну там, наприклад, пінка з мотилем чи чисто пінка, і рибка починала клювати знову. Фідерний сезон я ще закривати не буду, буду періодично виїжджати, пробувати щось зловити, якщо вийде, то покажу і вам. Ну, а зараз традиційно показую свій улов і буду збиратися додому. Ось отакі ось сьогодні підлящики вдалося половити.